е, прийом їжі в мене останній, і, власне, так я харчуюся вже, ну, десь е, третій місяць. Мене це влаштовує. Що по вагі? Ми пробили сто тридцять, ми спустилися нижче. А мінімальна вага була сто двадцять вісім і шість на сьогодні. А більш стабільна, де я не потію для того, щоб зважитись, типу там виганяю водичку, іду зранку нормально в туалет, всі ці справи роблю, щоб от мінімізувати свою вагу в тілі і зважитися. То зазвичай це сто двадцять дев'ять і чотири. Але мінімальна була така. Тому е, такий міні, міні-мікрозвіт. Єдине, що я почав ще пити з минулого тижня жирозжигач, він слабенький, але тим не менше, я реально відчуваю, як потовиділення збільшилося в рази, і, е, типу, я сподіваюся, що це трішечки пришвидшить е, мою прогресію. Ну а там подивимося. Якщо результати будуть гарні від цього жирозжигателя, я ним поділюсь з вами і засвічу його в кадрі. Якщо ні, то не, не бачу сенсу. А, типу, якщо з банки ми за наступний місяць, за тридцять днів, за червень місяць е, спустимося до ста двадцяти кілограмів, то я вважатиму, що це гарний результат. Тобто в два рази швидше, ніж зазвичай. Зазвичай у мене йде чотири шість кілограмів на місяць, а тут вийде в нас майже десять кілограмів за один місяць. І це буде доволі непогано, і банка буде того вартувати. Що вийде по факту, будемо дивитися.